Перед Новим роком кожна дитина мріє про зустріч з головним чарівником цього свята. І тому ми поїхали в резиденцію Санта-Клауса, туди, куди написали листа перед цим, і подивитися на ці чарівні вогники, мерехтиві гірлянди,
Be kind to one another and don't give in to fear.
на все таке казкове, чудове, де скрізь
That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting, dying in the streets.
відчувається мрія і казка, чудова чарівна казка.
For Christmas, I just want a little peace.
Через віконечко бачимо Санта-Клауса, ялинка, мерехтять вогники, чудові висять ліхтарики.
Be blind to one another. Differences are small. All have got a cross to bear, all have got our faults.
А лист перед цим написали.
For once when we're affronted, can we turn the other cheek?
Ідемо до нього чудовою, мерехтивою, освітленою доріжкою.
For Christmas, I just want a little peace.
Привіт, Санта-Клаус! Посидимо в тебе на колінці, пошепчемо тобі на вушко, послухаємо твоїх помічників, подивимось на твою чудову ялинку.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
Таке чудо, друзі, є у нас в Дніпрі. Діткам радість. Дуже багато настановлено новорічних локацій, я вам буду їх показувати, а зараз показую одну, де дітки сходили до Санта-Клауса, пошептали йому на вушко, написали листа на його машинці друкарській.
Rejoice for all the happiness. Lonely Christmas Eve.
І обов'язково, а як же не посидіти у діда на коліні? Не потрогати його чудову бороду, зараз ми до нього прийдемо. Листа надрукували, на ялинку подивились, а ось і дід. Чудова борода, теплі ручки.
Let's shine on one another the light that we've saved, so jealously we've guarded for the coming rainy days.
Листа написали. Добре себе вели, добре, були чемними дітками. Тому і розкажемо йому, пошепчемо йому на вушко всі наші заповітні мрії, які хочеться, щоб збулись.
If only for a moment to make the darkness cease. Christmas, I just want a little peace.
Друзі, всіх вас з наступаючим! Нехай дітки будуть щасливі, щастя та миру, добра!
Christmas, I just want a little peace. Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year.